Привіт, ти на каналі anstanilend. Минулого року я вмикала «Один вдома», проте довелося його вимкнути майже одразу. Мені було не смішно, мені було боляче. Сьогодні спробую ще раз. Це різдвяна реакція спецвипуск, і я дивлюсь «Один вдома» ще раз разом з вами.
Бачиш, я розмовляю.
О Боже!
Коли ви повернетесь?
Вона ж розмовляє!
Фільм навіть не шістнадцятий.
Паскудство! Ну я просто оце не розуміла. Я не знаю, чи я в дитинстві розуміла це, чи не розуміла, але я зараз не розумію. От, блін, тебе дитина, тебе щось питає, тобі взагалі по барабану абсолютно. Це дуже поганий вплив на довіру, напевно, йде, бо вона стоїть собі, і ти не бачиш, я говорю по телефону, якщо е, дядько сказав, значить не можна. І взагалі питання того, чого його так недолюблюють, саме його, я не можу зрозуміти чому. Дуже сильно мені не подобалося це завжди. Просто я раніше цього, напевно, не розуміла. Не так розуміла, як зараз.
Свою валізу.
Конечно, малий!
Є шампунь?
Ні.
Ні, тут ніхто не живе.
Інших на місце.
Тут ніхто не живе, всім пофіг.
Самі діти, батьків нема. Якийсь дитячий притулок.
І павук!
От лихо.
Те саме сказала Меган.
От лихо, як же ж мені
Що я сказала?
Ти сказала Кевіну
пофіг! Обережно, алло, обережно.
Доставка за двадцять хвилин.
Допити молоко.
Завжди оце, щоб нічого не спортилось, бо ми поїдемо на два тижні, і треба, щоб нічого не
Люба, за піцу треба заплатити сто двадцять два п'ятдесят плюс чайові.
За піцу?
спортилося.
Де? Мабуть, твої чеки не годяться для Франції.
Боже, як воно їсть!
Як хочеш, можу повернути.
Отут я взагалі не розумію, чому настільки ненавидіти дитину, аби, замовивши піцу, з'їсти її. Або вони її взагалі не замовили, або він реально її з'їв. Ну це, це ж дуже жорстко. Ну, типу, я би дуже сильно образилася би, якби отак зі мною вчинили, так скажемо. Всі ж бачили цей прикол, що його білет уже був в сміттєвому баці. Цікаво, хто це зробив. Чи наш дорогий, е, прекрасний син Бас, або це чисто випадково, але, типу, дивлячись, як батьки до нього відносяться, таке відчуття, що це не випадково. Типу, спеціально його вирішили залишити вдома. Та, трішки неприємненько, та, ми батьки, погані батьки, ми не можемо такого зробити, але, типу, якась вірогідність, мені здається, є все-таки.
Сама морока. Мені там страшно. Фуллер скоро підніметься.
От скажіть мені, в чому він не правий? Таке відчуття реально, що Кевіна ні в що взагалі не ставлять, а потім дитина не може заступитися або ще щось. Він же все правильно зробив. На нього агресували, в нього забрали піцу, якщо вона була замовлена взагалі, я не знаю. І, типу, він відповів агресією. В чому проблема? Не розумію. Потім, це ти усьому винен, ти бачив, що ти наробив? Боже, який жах. Ви що, офігели чи що? Дайте... При тому, що вона його відправляє на гору, він не поїв, не попив навіть того самого пепсі, нічого, вона його відправляє на гору, іди там, щас, коротше, Фуллер прийде, будеш з тобою там спати, і його...
Так скажем, намоче вашу постіль. Заєбісь взагалі. Ну, класно придумали, чого б ні.
Я теж нікого не хочу бачити.
І тепер у Кевіна відторження, бо його ніхто не розуміє. Поки що прикольно, насправді, фільм іде. Мені норм його дивитися, проте оці всі моментики ми в дитинстві, напевно, не, взагалі не звертали на них увагу. Піци немає, його всі не люблять, він усьому чогось, чомусь він усьому винен. Ну тоді нафіга така сім'я, я його прекрасно розумію. А ви помічали, що ця мелодія була в Гаррі Поттері? Чи це мені здається? Напишіть в коментарях, я помиляюся чи ні.
Вісім, дев'ять.
Кожна секунда цього фільму показує, наскільки всім пофіг на того Кевіна просто. Що? Посчитала шапку і поїхали? Вона посчитала шапку і думає, що можна їхати. Хорошо. Ха, добренько. Яка несподіванка їх буде чекати в Парижі? Просто шок. Але ж всім пофіг, правда? <laughs> Я думаю, кожен з нас в віці Кевіна хоча б раз хотів, щоб наша родина пропала на декілька днів і просто бути господарем цього світу, господарем цього будинку чи квартири. І робити, що ти хочеш, поки є їжа, можна кутити, знаєте, типу, тусити. Але надов... чи, чи надовго ця феєрія буде з нами всередині? Проте, ну, знову ж таки, я не розумію цей фільм з того боку, чого його забули взагалі, чому до нього так відносять, чого саме він, що він такого робить, те, що він, типу, не, неслухняний, я б не сказала, що він неслухняний, те, що він, типу, відповідає жорстко, ну, я думаю, що в дитині це класно, що він захищає, типу, себе. А вони, типу, приглушують цей момент, типу, не будь таким, не говори так, ти всіх ображаєш, ти усьому винний, через тебе, через тебе, через тебе. Він не їв з вчорашнього вечора, про що ми говоримо?
Що ми про щось забули.
Ні-ні, абсолютно, ви нічого не забули. Ви порахували шапку за одинадцяту людину і поїхали, залишивши дитину без їжі і турботи на Різдво. Рахую, нічого не сталося взагалі. Ні, що серйозно? Не може бути. Не може бути. Ні-ні-ні. Там е, ця шапка в цьому, в економ-класі сидить. Не може бути, що ви його забули. Та ти що? Жарт якийсь чи що? Це ж вам не квітень?
Це розрахував.
А чи всі помічали з першого перегляду, що поліцейський це є бандит? Типу, ми були малі, я не знаю навіть, я не пам'ятаю першого разу, коли я дивилася цей фільм. По новому каналу чи по один плюс один. І, типу, я не впевнена в тому, що ми такі, опа, я одразу зрозуміли, що це і був, і був бандит на розвідці. І от почалися неприємності. Хороше завжди швидко закінчується. Він тепер у ролі дорослої людинки, яка тепер за все буде відповідати. І ця мелодія наче була в Гаррі Поттері, чи це мені здається. <laughs> Це просто легендарний момент просто. Він такий дорослий, він вже всім скористався дорослим. А щітку не знайшов бідний, але він гель після бриття, це прям шик модерно.
Тут я також не розумію, чому дід не розмовляє з ним, чому він так на нього дивиться грозно, підтверджуючи ці плітки про те, що він там когось грохнув і в нього ще рука перев'язана, давай бо. Чому він не просто з ним не поговорить? Малий, не бійся мене, все ок, типу, вони тягнуть цю історію і інтригу цілий фільм, допоки вони не, не починають комунікувати між собою. І це ще один легендарний момент, коли вони <laughs> бачаться вперше. Ну, типу, після ситуації, як він приходить як поліцейський, і тут вже, певно, Кевін все розуміє е, теорію змови, що вони мокрі бандити. До речі, мокрі бандити, це ж треба таке придумати. Зараз почнеться найцікавіше – обладнання і пастки. У нас просто тут вечірка!
Найнудніші вулиці Америки, де ніколи нічого не трапляється.
Ну, трішки в когось прокинулось сумління, але не в Баса. Бас у нас, йому ще по барабану на Кевіна як було, так і залишилося. І взагалі, Кевін, ти на найнуднішій вулиці Америки, там нічого не станеться, і в тебе є аж противопожежна система. Та ти що, вона тебе захистить від усього просто. Та й ти сам винен.
Десять.
Ну, хоч заплатив, дорослий хлопчик уже заплатив гроші, типу, але не без прикола, знаєте, йому просто сумно самому сидіти там і чекати на свою родину, від якої він, в принципі, і відмовився. І це, я вважаю, найкращий момент цього фільму, бо нарешті він насолодиться сирною піцею наодинці, і ніхто йому не буде заважати.
Поверніться, я буду слухняним.
Та ти і так був слухняним хлопчиком. Ну що ж вони так до тебе пристали оце своїми приколами? В сім'ї куча маніпуляторів дітей, і вони його, типу, штиряють, що він там неправильно щось робить або неправильно щось каже.
Це для дітлахів.
<laughs> А ти хто?
Заждіть, у мене є куп. Цього я вам не скажу. Чому?
До речі, розумний малий каже, я вам не скажу, де я живу, тому що ви стороння людина. І так мають робити всі діти і привчати їх, а то розкажуть, де вони живуть, і потім оті мокрі бандити прийдуть щось там забирати. До речі, незакінчена історія. Як він доніс додому ці всі приколи? Там, в принципі, не такі вони легкі ті пакети були, як він взагалі їх ніс. Ну, очевидно, для сцени вони зробили, напевно, що там все було пусте, чисто пластика, там, коротше, без наповнювачів. Але в реальному житті навіть мені було б важко, мені здається, його таскати оце. <laughs> А оце класний момент. До речі, якщо ви не знали, то цей фільм, це просто зроблено була сцена, так скажемо, для «Один дома». Такого фільму не існує.
Аби мерщій повернутися додому.
А тепер ти готова продати душу дияволу, Люцифер, займися жіночкою.
Серйозно? Малий вийшов просто і ріже ялинку? Ну не настільки ж він дорослий. Вісім років. Про що я думала свої вісім років? Треба не пропускати школу.
Я Kevin mccallister, Лінкольн.
Тобто рандомній тітці в супермаркеті ми не говоримо адресу і своє ім'я, прізвище, а типу Санті, який працює на Санту, як він сам сказав, типу, я знаю, що ви не Санта, ви працюєте на нього, то, будь ласка, все, адресу, треба номер телефону, все, скажу, тільки виконайте моє бажання. Ну, тут уже подвійні стандарти, він, типу, наче навчений, що не можна говорити незнайомим людям свої якісь особисті дані, але є винятки.
Вам уже не буде чого боятися.
Оце, до речі, класно, що вони прописують в сценарії такі моменти, бо, звісно, восьмирічна дитина такого би не сказала і не сформулювала, проте це дуже корисно для тих, хто це дивиться. І навіть якщо ми там в дитинстві би не зрозуміли сенсу, що він говорить, то зараз, наприклад, в дорослому віці це все більш здається знайомим. Бо чим більше ти боїшся щось робити або комусь щось сказати, тим більше оцей страх перетворюється в якусь, наче, звичку або залежність, що ти сидиш такий, ні, я не буду того робити, бо я не знаю, що там буде далі, я не знаю, яка буде реакція, я не знаю, що мені очікувати. А легше просто зробити і нічого не очікувати, і ти будеш знати. І це я не говорю, тому що я якась розумна, я говорю під себе, в мене також такі є моменти, і насправді, чим більше ти про це думаєш, тим складніше тобі це здається. А якщо ти там одразу вирішуєш це питання, ти такий потім, фух, нічого такого тут не було, все класно, типу, ідеш далі.
Підемо на розвідку, а фургон підженемо потім.
А тепер починається найвеселіша частина цього фільму.
Що?
Він отримує більше всіх. Червоні носочки на Новий рік. Я не знаю, хто отримав більше від Кевіна подаруночків на Різдво, але це все дуже смішно. І очевидно, що вісім років такого не придумаєш і не зробиш такі пастки. Але фільм цей зробили так, що це як символ взагалі Різдва. Все вмістили в один фільм, і він став легендарним просто. Ну, типу, це класно. І цього року начебто мені легше його вже дивитися, як не дивно. Ай, це дуже боляче! Прикиньте оці іграшки з дев'яностих.
Я його вб'ю.
Це означає, що павук в правильному місці в правильний час. Не дарма він його випустив, хоча не хотів того, в принципі. Павук зробив свою справу, так що не боїмося павуків, рахуємо їх друзями.
Хто пограбував усі ті будинки?
До речі, це також була геніальна ідея затягнути їх в той будинок, який вони обікрали, бо по факту в його будинку вони нічого не обікрали. І малого в вісім років ніхто не буде слухати, типу, що він знає, там, що когось обікрали, ніхто не буде перевіряти, бо будинки зачинені, всі поїхали на канікули. І, типу, довести це було б дуже важко і нудно, і довго. Звісно, це заслуга сценаристів, що вони написали такий продуманий сценарій, хоча він не завжди, а скоріш за все, майже завжди не состиковується з дитиною вісім років. В принципі, геніально, як Шерлок Холмс трошки в «Один дома» з'явився, розказав, як правильно скидати на бандитів їхні злочини, аби поліція довго не розбиралася і повірила одразу. Тому це прикольно.
Ми мокрі бандити, мокрі.
А цей зі своїм брендом «Ми мокрі бандити», запам'ятайте, хіба це щось змінить вашому відбуванню покарання в в'язниці? Ні, запам'ятайте, ми мокрі бандити. Ну, добре, типу, без, без проблем. Якщо тобі от, от цього стане легше, нехай буде так. Я завжди на цьому моменті плачу. Ця реакція просто повернула мені магію цього фільму. Начебто і вже і мама нормальна, начебто і вже і Кевін класний, і все класно, і вони типу такі, ой, все, хеппі-енд.
Ну, як ти тут?
Дуже цікавий момент, значить, вони приїхали рівно так само в той самий час, як приїхала мати, тобто вона не могла чекати. Тато такий, ну що ти, синку, як ти? Наче йому років шістнадцять-двадцять, він залишився вдома. Йому вісім років, взагалі ні одного питання, чи щось сталося, все добре. Як ти тут? Е, так і планувалося, що ми тебе залишаємо вдома, а самі йдемо в Париж. Нічого не знаю, типу, все нормально. Всі як ні в чому не бувало. Оце сльозливий момент з мамою його, да, і все. А остальне все, наче нічого не змінилося, як, як на початку було.
Я вчора ходив у крамницю.
Ти ходив у крамницю, тобі вісім років. Що він буде їсти, поки вас немає? Такі, такі цікаві. Тобто вони реально думають, що він три дні був без них, чи там скільки, і, коротше, не міг піти в крамницю. Ну, блін, ні, з голоду, з голоду помер.
Кевіне?
<laughs>
Що ти зробив з моєю кімнатою?
Ну, Бася, ти заслуговуєш на все, що він зробив з твоєю кімнатою. І гроші там були, і якийсь динаміт для його випробувань, його захисту будинку. І все, що хочеш. Там був цілий магазин, не треба було нікуди навіть іти, в принципі, за тим всім. Ну що ж, спецвипуск підійшов до свого кінця. Я вам дякую, що були зі мною сьогодні. Боляче від всього, що відбувається, від війни, від е, того, що сунеться від наших сусідів, так би мовити. Просто оцей вайб, тепло, класне відчуття, воно пропало. Бо настільки багато негативу щодня, що ти вже не відчуваєш того тепла, яке ти відчував в дитинстві від цих фільмів. І по факту вони крадуть у нас це тепло і ці відчуття.
Заповнюючи це все невимовним болем. Але я дуже рада, що під час реакції на «Один вдома» в цьому році в мене прокинулось це тепло і відчуття, і вайб, і я надіюсь, що я передала вам його в повній мірі, наскільки це зараз можливо в наших реаліях. Я вам дякую, що додивилися до цього самого моменту. А ви не забувайте підписатися та поставити дзвіночок, адже скоро нові відео. В суботу буде феномен фільму «Таксі». Чому він досі працює? А також ставте вподобайку і пишіть в коментарях, який у вас колір волосся, чим ви любите займатися, яка у вас професія, все, що збреде в голову. Я прочитаю все і відповім всім. Дякую за перегляд, побачимося в суботу.